Хто іще має сумніви, що грибарі не зовсім здорові люди, демонструю, у яку погоду я виїжджаю з хати. На дворі почався дощ, але так як я вже зібрався, думаю, здаватися не буду. Надіюсь, поки до лісу доїдемо, дощ перестане. До зустрічі в лісі. Доброго всім дня і міцного здоров'я, шановні любителі тихого полювання і мої дорогенькі підписники. Піймав я себе на думці, а чи дійсно я не мольфар? Гляньте, пройшло двадцять хвилин, на небі сонечко, а виїжджав з гаражу, була іще дощова погода. Ну що, може та пані вгадала, я сам не знаю, що я мольфар. До зустрічі в лісі. чотирнадцять годин сорок три хвилини. Сьогодні я в лісі трошки швидше, на п'ятнадцять хвилин раптом. Так що п'ятнадцять хвилин це, по крайній мірі, як мінімум, отакий один грибок. Початок у нас, так сказати, є. До гори дідові перти, а нога ще не зовсім здорова, ну нічого. Цього дружочка ми тільки в кошик положили, подивилися трошки пильніше і з цього місця посуваємося до слідуючого нашого героя. І знову гарненький. два нуль на нашу користь. Коли я грибочка до кошика поклав, мені передали привіт відразу два комара. І один із них запищав два-два. Ну що ж, тоді, звичайно, я взяв з рюкзачка свого оф, бо я забув зразу поприскатись. І тепер будемо змагатися хто кого. По крайній мірі, поки три два. Ще у нас один такий герой. Надіюсь, не як в тій передачі «Последній герой». Будемо героїв шукати. Ну що, комарі, три два, поїхали боротися.
Дивіться, по, по якій я красі ходжу. Боже, як я люблю ті ліси. Ну і у нас рахунок стає в боротьбі з комарами чотири два. Ось такий красень нам передає вітання і каже: забирай мене, я тут не хочу стояти. Гарний, дуже гарний. Так. Комарики підлітають, але я вже гіркий і дуже мене скубити вже не мають бажання. Ну що, панове, якщо я і мольфар, а я цього не знаю, то для мольфара я ще заюний, бо мої, моєї сили вистачило всього на годину. Я вже, бачите, в дощовичку, вже погримує, накрапало. Хвилин сорок я ходив, гриба не було. І ось нарешті трошки мене порадувало. Ось, ось такий біленький нам трапляється. Трішки веселіше. Пройшло зовсім небагато часу. Трапляється нам і ще один товариш під іменем Білий. Ось такий. Зверху його білочка, як завжди, опрацьовувала, а далі забираю я. Веселіше. Бачите, який гарний? Бачите. І я бачу. Гарний хлопець такий червоний. Хай не дуже червоний, але червонячок красавець. Ось так. Почалися червоні, бо я підійшов до березинки. Йдемо і їх шукати. Знаходимо, друзі, такого молоденького підберезничка під самим стовбуром берізки. Отакий молоденький. Стараюсь чим побільше хоч зняти, щоб було чим похвалитися вам вечором, тому що погода така мінлива дуже. А на шосту вечора передає вроді би вісімдесят вісім процентів на дощ. Ну, я захищений, але зйомки потім буде дуже проблематично проводити. Так що спішу, бо вже п'ята.
Я що ще хочу сказати. Думаю, що нікому не треба пояснювати, що збір грибів просто, а збір грибів під камеру — це дві різні речі, тому що лишній час, лишні рухи, але одна пані мені написала, добре, я дослівно не пам'ятаю, добре, що ви появилися, бо я вже думала, що ви збираєте гриби без нас. От. Я настільки фанатично до, до тої справи відношуся тепер. Мені настільки стало цікаво працювати з камерою для людей. Повірте мені, що я коли хвилин сорок ходив, то <laughs> допустив думку, ой, скажуть люди, що ж довго нічого не показує. Я забув, що я <laughs> знімаю кусочки там по двадцять-тридцять секунд, а потім вже роблю кіно. <laughs> Я настільки фанатично до того відношуся, що аж запереживав, що скажуть, що довго нічого не показує. Ось вам, будь ласка, ще один гарний біленький. Отакий хлопець. Викрутили і показали. Красавець. Ну, а таких два хлопчика, та ще й поруч. Далеко не треба ходити. Це просто свято. Ось такий один біленький. Ось він. А поруч братик чи сестричка, дома провіримо. Зараз нема коли. Ось таких два на однім місці. Гарно? Гарно. Мені сподобалось. Дощ падає. Ось такого червоненького іще знаходимо. Є хлопчик. Ось такий гарний. Берем. І іще один гарний, симпатичний червонячок. Ось такий. Ось. Під досить уже гарний дощик я ще знімаю ось цього біленького. І, мабуть, будемо тікати, бо вже сипле добряче. Шкода дуже, що сьогоднішній маршрут я так і не завершив. Ось, може, треба було звідси починати спочатку, але я би тут так знав. Ще один такий товариш білий. Дощ вже ляпотить, шкода телефона. Нічого, телефон висушимо. Для мене важніше глядач. Отакого ще підберезничка знаходимо. Хоч я вже вирушив потихеньки додому, бо падає. А ось тут Чекає хто? Правильно, товариш гарний на довгій ножці, біленький. Ось такий. Ось такий. Та щоб той телефон мій навіть з цукру був, я все одно таке зняти мушу. Я вже в буковий ліс повернувся, йду вже в напрямку машини. А він тут ось такий хлопчик притулився до дерева і каже: мене забереш? Заберу. У мене просто вибору нема. Ось такий ще біленький на зворотній дорозі додому. Ось. Піднімаємо ще одненького, ось такого маленького. Не дуже й маленького, но білячка. Ось такий. Є ще в колекцію нашу сьогоднішню. Ми, друзі, все ближче до виходу, але ще по дорозі попадається ось такий білячок молоденький. Не доїдав, видно, бо худенький, або хтось його під'їдав, але він вижив. Ось. Дощ уже слабшає, але хляпотить добренько. Я посуваюсь, посуваюсь, але я все рівно не здаюся. Ось, ще такого маленького, молоденького, біленького знаходжу під буком. Ну, звичайно, що сьогодні трошки прикро, хоча результат у нас все рівно є. Досить немало грибочків назбирав і знов, як завжди, асорті. Дід бере чотири види грибів. Білі, підберезники, лисички і сироїжки. Всього іншого це не моє. Хіба що коли їду в смерековий ліс, там росте польський гриб. Я надіюсь, що все буде гаразд, я вам ще його продемонструю. Він дуже смачний також. Їдемо ще далі, може щось попадеться по дорозі. Ну що, панове, я вже в метрах в ста до виходу з лісу. Такий гарний пеньок собі тут при дорозі знайшов. Дощик трошки перестав.
І так як я обіцяв пані Тетяні, вона якраз написала мені коментар: чекаємо ваших походів до лісу і віршів. Я їй відписав, що беру тоді зошит з собою. Я не хочу, щоб мій канал був заполітизований. Це канал про гриби, але так як люди цікавляться моєю поезією і навіть просять читати те, що він записав, я просто вже як вставочки до грибів додаю те, чим живу, окрім грибів. Не боюся втратити е, своїх підписників, хто прихильник Московського патріархата, тому що в цьому вірші буде і про нього сказано. Я з тої категорії людей, хто хоче, щоб Україна була українською, і не більше. Вірш написаний сімнадцятого листопада двадцять другого року. Може бути колись не актуальний, тому що коли я його писав, це були одні часи, а зараз інші трошки, але це було написано сімнадцятого листопада, я вам хочу його прочитати. Я хочу розказати про війну, та не про ту, яка на полі бою, а ту, що ніби попри тишину, та все-таки вбиває нас з тобою. О Пе Зе Же, а з ними й Медведчук. Про них ну неможливо не сказати. Їм все й завжди сходило легко з рук, бо недоторкані, бо депутати. Про Україну з них ніхто не дбав. Щоб швидше думали, її не стало. У московитів кожен заробляв і працювали зовсім не за сало. Там долари крутились, й немалі. Молився Рабинович на парашу. Для Бойка було і для дурка Іллі, тож хочем запитати владу нашу. Може, у вас в очах більмо було, хоч часто так мінялись прокурори. Здається, керував нас сам Пуйло. З ним ці чмирі вели переговори. Хотіли, щоби не було війни. В Кремлі також були би цьому раді. В планах було, що злиють нас вони і за три дні звітують на параді. Все ж привели війну до нас з тобою. І били гради, і ракети, і міни. І не дивно було, знаходили зброю в московських храмах нашої країни.
Іде війна, вже південь майже наш. Воєнні дії мають інші барви. Слава Росії є руський отче наш звучать ще й досі з Київської лаври. Патріархат московський вже давно стоїть нам всім, неначе в горлі кістка. Народ ми терпеливий, все одно. Чекаємо, прийде від влади звістка, що виганяють к чорту цих попів. Вони ж бо й так завжди йому служили. Щоб в нашу церкву кожен йти хотів, по-християнськи, щоб ми з вами жили. І дуже просимо тебе ми, владо, бо інших ми не маємо гарантів. Почисти на кінець Верховну Раду від зрадників і всіх колаборантів. Вони ж бо всілись там у всій красі, неначе щоб писати нам закони. Не скажеш, що погані там геть всі. Багато хто все ж чинить перепони. Кожна війна та має свій кінець. І наша закінчиться, добре знаю. В людей, як увірветься їх терпець, поділять, хто до пекла, хто до раю. І не потрібен буде нам парад, й без нього наші воїни герої. Народ, народ чекає їх і наведуть в нас лад. Тепер уже по-тихому, без зброї. Старався висказати все, що міг. Кричало серце, виклав на папері. Військовим ми вклоняємось до ніг, і в цей же час Залужному Валері. Ось так. Ну що, пройдуся ще трішки по лісі цих метрів сто, а там уже при виході і скажу останнє слово. <laughs> Іду собі так, в лісі тихо, нікого нема. Чую: ей, поет! Думаю, хто мене кличе, обертаюся. Каже, ти казав, що білі береш. Я кажу, беру. То я кому тут виріс? Прийшлося вибачатися, друзі. Я вже не буду вам розказувати, та вже розкажу, що він ще каже, та ти не тільки хромий, ти ще й сліпий. Ось такий ще білячок під завершення дня. У діда настрій піднявся. Добре.
Ну, цей уже нічого не говорив, бо я його сам замітив, хоч він і менший, але попався на око. Ось такий ще біленький, молоденький. Ну що, панове, я вже на виході з лісу, тобто вийшов навіть з лісу. Що можу сказати? Можу сказати, що вердикт дня. Побавився в канадській компанії «Оденьтесь, разденьтесь, оденьтесь, разденьтесь». Люди старшого віку пам'ятають, колись прийшов купляти взуття, а тобі кажуть приміряти свій піджачок. <laughs> Ти піджачок приміряв, відчув себе тимчасовим власником, це на психологію працювалося. От, і вже тобі хотілося піджак купити. Це так, як малій дитині дати іграшку і потім попробуй її забери. Гриб пішов по мохах. Хто уважно дивився, білий гриб по мохах. Так воно прийнято завжди. Гриб, наприклад, як я в гори їду, гриб може бути по низах і багато гриба, а підеш до гори, там його нема. Буває, що низом ходиш, по низах нема, по верхах пішов. Зараз гриб пішов по мохах. Сьогодні біленький, всі моху збирав. А у загальному трошки погода мені підпортила мої плани, бо ще була одна територія, куди я хотів зайти. А в загальному все окей. Я радий був знову з вами бути разом. Результат, ну так собі. Хотілося би краще, ну як вийшло, так вийшло. Не буду обертати камеру, просто так. Так що, в загальному я задоволений, тому що ліс – це життя. Слава нашій славній Україні, слава нашим Збройним силам, слава нації і смерть ворогам. До нових зустрічей на каналі Дід Панас знімав для вас. Не забудьте, що там є пальчик вверх, пальчик вниз. Сподобалось? Ставимо вверх. Не сподобалось? Ставимо вниз. Буду виправлятися. Всього вам доброго, хай щастить всім вам. До нових зустрічей.